Правило такое, да, типа я сначала говорю тезу, типа, вот да. Там, головне відчуття, да. І потім розкриваємо. Да. Друзі, вітаю! Чайна JustPunkTea на зв'язку. Сьогодні поговоримо, як відрізнити якісний чай від поганого. Головне – це відчуття. Насправді, ваші відчуття є головною точкою е, оцінювання якісного чаю від поганого. І якщо ви розвиваєте цей навик, пізніше вам буде легше е, відрізнити один чай від іншого в плані якості. Смак суб'єктивний. Справа в тому, що ми дуже часто звикли оцінювати будь-які напої з позиції смаку, але в східних країнах е, ситуація виглядає просто навпаки. Для них є абсолютною константою те, що смак є суб'єктивний, і тому вони цьому приділяють уваги менше. Трикутник смаку. Він складається з кислого, солодкого і гіркого. Цей трикутник має бути завжди збалансованим. Є історія про індивідуальні е, вподобання. Наприклад, хтось любить більш солодкий напій, е, хтось більш гіркий, але е, в якісному гарному чаї цей трикутник має бути збалансований, і ви маєте відчувати всі грані цих трьох смаків. Може бути? Да, нормально? Все, а далі погнали про відчуття. І так, п'ять пунктів якісного чаю. Перше – це посмак, багатий і довгий. Це перше відчуття, на яке ви маєте звертати увагу. Якісний чай завжди буде дуже яскравим в посмаку, і він має тривати довго в вашій порожнині рта. Якось від одної чайної людини я почув такий термін, як чайна жуйка, і він насправді дуже влучний, як на мене, бо він точно описує те відчуття, яке ви маєте відчути в якісному чаї. Посмак має залишатися довгий, багатий, так само, як і від жуйки. Друге – це виділення слюни. Якісний органічний чай має провокувати виділення слюни. Він не має сушити порожнину рота, і це дуже простий і такий явний завжди чинник, який одразу може вам сказати про якість чаю. Наступний пункт – чай не має дряпати горло. Тут є декілька одразу нюансів, маєте розуміти, що вода дуже сильно може впливати на це, або той посуд, в якому ви нагріваєте цю воду. Але зазвичай якісний чай, він має просто, як знаєте, мед проходити по порожнині горла. Четвертий пункт – це відчуття в шлунку. Як правило, ми п'ємо чай на ситий шлунок, одразу вас попереджаю. І тому четвертий пункт, він про те, що якісний чай не має якось крутити ваш шлунок, не має приносити жоден дискомфорт. Тому звертайте на це увагу. І останній пункт – це розслаблення в тілі. Це, мабуть, найяскравіший показник того, як чай впливає на нас. Дуже часто це можна відчути в гарній компанії, приходячи до нас в чайну або будь-що. Коли ви сидите, ви розслаблені, ваш розум спокійний, ясний, і ви можете відчути цей момент тут і зараз. І що я забыл, кстати, это вот типа для тех, хто досмотрел до конца. Да. Ви маєте розуміти, що насправді ваш стан, в якому ви починаєте заварювати чай і сприймаєте чай, він теж відіграє дуже важливу роль. Тому ніколи не садіться а, оцінювати чай, особливо чай, який вам супер цікавий, в якомусь такому а, стресовому стані або будь-що. Ваш розум має бути більш-менш теж збалансований. І тоді ви маєте можливість відчути всі оці от п'ять пунктів повністю і спокійно. Друзі, ну і якщо ви хочете спробувати якісний органічний чай, чистий чай, приходьте до нас в чайну розділяти з нами чашу. Ми завжди раді нашим гостям. А також ви можете замовити чай на сайті онлайн. Ми відправляємо в будь-яку точку світу. Огніяр з вами.